Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про фінансування виплат п'ятсот плюс для дітей-біженців. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Для мене це буде додатковою мотивацією для роботи на YouTube. Міністерство сім'ї та соціальної політики разом з ЮНІСЕФ підписали угоду про співпрацю щодо допомоги дітям, які знайшли тимчасовий притулок у Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, відповідно до якої організація допомагатиме фінансувати соціальну допомогу п'ятсот плюс для українських дітей. ЮНІСЕФ перерахує майже сто мільйонів злотих на рахунок фонду допомоги, який створили спеціально для підтримки цієї ініціативи. Сім'я п'ятсот плюс – це програма підтримки демографії у Польщі, за якою кожна сім'я має право отримувати субсидію у розмірі п'ятсот злотих на місяць на кожну дитину віком до вісімнадцяти років. Українські біженці з дітьми отримали можливість брати участь у цій польській програмі та отримати додаткову допомогу. Додам, що навіть якщо один з батьків вже був у Польщі до двадцять четвертого лютого, а дитина залишалася в Україні та прибула до Польщі після двадцять четвертого лютого, така сім'я також має право отримувати допомогу по програмі п'ятсот плюс. Крім цього, наявність доходу у сім'ї не має значення. Тож нагадаю, що у випадку виїзду з Польщі довше ніж на тридцять днів обов'язково треба інформувати про це ZUS, щоб припинити виплати та не мати додаткових проблем щодо незаконного отримання коштів. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо цієї виплати, в описі під цим відео я залишу вам контактні дані до ZUS, тобто там, де можна отримати відповідь на ваші запитання. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!